Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити про дуже цікаве питання. Знаєте, так досить відверто хочу з вами поговорити на тему взагалі розчарування українців в Канаді. Я прочитала не так давно пост одних людей, які я взагалі їх не знаю, і там було написано про те, що люди стільки багато зробили всього для того, щоб отримати піар, вони це зробили, але вони вирішили, що Канада – це не їхня країна, і вони хочуть залишити Канаду. А ви підпишіться взагалі на мій канал, <laughs> поставте мені лайк, мені дуже приємно, коли ви це робите, і підтримуєте україномовних блогерів. Для нас це взагалі дуже-дуже важливо, ваша підтримка, кожен ваш лайк. І знаєте, люди дійсно, вони розчаровуються, думаючи, що коли приїжджають сюди, досить багато людей, знаєте, так щиро поклавши руку на серце, взагалі не знали, куди вони їдуть. Тому що Канада, класне життя, Америка тут поруч. І за ці роки того, що відбувається повномасштабного в Україні, взагалі українці відкрили для себе інші країни. Раніше це було не так, тому що в нас не було дозволів в багатьох країнах на роботу, якось імміграція не так відбувалася. А тепер просто повально кожна людина мала можливість таку, ну знаєте, це дуже так погано сказано, мала можливість, була вимушена, це буде скоріше більш правильно розказано, була вимушена змінити Україну на іншу країну, і тут вже люди вибирали, куди поїхати. І колись це були такі мрії, типу Америка, знаєте, там Канада. І це було, знаєте, таке щось взагалі, за, я не знаю, мені таке слово в голову йде, за межами, безмежне якесь таке, я не знаю. Чомусь так ми всі думали, тому що в Європі так круто, там так круто. І коли ти приїжджаєш, починаєш жити за місцевими правилами, ти дійсно можеш розчаруватися, тому що знайти роботу ти повинен знайти через когось. Ну, тобто ти розсилаєш резюме, і ти розумієш, що ти розіслав там, я не знаю, 50 резюме, але ти розумієш, що не на всі тобі <laughs> буде відповідь. У мене знайома, яка вже 2 роки в Альберті шукає роботу. І вона дуже гарний спеціаліст, але вона 2 роки шукає роботу. Добре, що в неї є чоловік, і він знайшов роботу, тому що він хороший спеціаліст, і він знайшов роботу. І, в принципі, це їх тримає на плаву. А якщо б ні? Тобто, знаєте, це дуже-дуже-дуже-дуже важка тема для дуже багатьох, от саме робота. І тут українці дійсно розчаровуються, тому що ти починаєш тут з нуля. Якщо тобі не допоможуть, скажімо, знайомі, от нетворкінг той самий, да, тобто, Дуже, скажімо, дуже тут працює оцей нетворкінг. Тобто вакансії дуже часто закриваються ще до того, як вони виходять на ринок. Це відбувається не завжди, але ми це можемо спостерігати. Офіційно, звичайно, цього не відбувається. Проте дуже часто ще буває така, скажімо, ситуація, що перед тим, як викласти якусь вакансію, люди, власники якогось бізнесу можуть, наприклад, розіслати мейла кожному робітнику, що якщо ви маєте гарну людину, яку можете порадити для того, щоб людина прийшла до роботи, і людина пропрацює мінімум 3 місяці і покаже себе досить добре, ви отримаєте там винагороду якусь там $100 чи $300, в залежності, так? Тому що це досить вигідно, ти не витрачаєш час HR, ти і дуже <laughs> і отакий пошук, він дозволяє швидко закрити вакансії. І це використовують. І, звичайно, що ти починаєш, люди працювали в Україні на посадах, займалися, не знаю, банківською справою, ще чимось. Тут тобі потрібно підтверджувати якісь дипломи, робити багато всього, і люди не завжди витримують. Вони приїхали в багатьох випадках не за власним вибором, тому що вони були вимушені. І дійсно українці розчаровуються в Канаді, розчаровуються в країнах Європи. Я так само чую про багато країн Європи. Проте люди в більшості, які побули в Польщі, вони з Канади повертаються саме в Польщу. Польща хороша країна, ми там теж трохи побули, проте, якщо порівнювати дві країни, мені Канада стала ближче, я не знаю, до серця. Є свої плюси і мінуси, треба, скоріш за все, записати якесь додаткове відео різницю між Канадою і Європою. І не Європою, а саме Польщею, тому що, ну, те, що я доторкнулася, те я можу порівняти, я не можу вигадувати. І наступне, це, звичайно, що українцям здається, що тут медицина погана. Інколи це здається, тому що інколи ми перебільшуємо, дійсно, коли в нас, не знаю, там щось дуже маленьке, ми одразу біжимо до лікаря, а дійсно потрапити до лікаря важко і чекати черги. І коли люди кажуть, що чекати черги в Канаді досить довго, ви ще не пробували <laughs> записатися в чергу до лікаря в Польщі. Тому, знаєте, тут є з чим порівнювати. Ви хоч можете в Канаді піти і, якщо не walk-in clinic, якщо немає сімейного лікаря, ви можете хоча б піти в emergency, так, почекати декілька годин, А ви так само, ви, між іншим, ви в Польщі можете чекати в черзі так само декілька годин і потім тільки потрапити на прийом до лікаря. Принаймні, у вас вже буде якась можливість потрапити до лікаря, а не залишитись без медичної допомоги. Так, дійсно, є шокуючі ситуації, коли там людині зробили операцію, повинні були зробити на одній нозі, зробили на іншій. Це, знаєте, помилки, вони є всюди, проте в Канаді просто про них говорять. Тому медична система, вона досить така, знаєте, я не можу сказати, що вона ідеальна, <laughs> тому що вона не ідеальна. І в Європі вона так само не ідеальна, тому що багато є ситуацій, і коли у нас до лікаря потрапити швидше. Проте не забуваємо про один дуже важливий аспект, що в багатьох країнах, коли ви платите податки, медицина безкоштовна. Якщо якась ситуація, медицина дійсно безкоштовна. А коли ти захворюєш в Україні, коли ти маєш якесь серйозне захворювання, ти лікуєшся з власного бюджету. Ти можеш потрапити до лікаря швидко, але ти лікуєшся з власного бюджету. Тобто, якщо людина має якісь дуже серйозні захворювання, то це коштує дуже-дуже дорого. І ти потім повинен усі ліки купувати. Тому що в нас, звичайно, говориться, що медицина, вона безкоштовна, проте, по факту, вона не така вже й до кінця і безкоштовна. Тому про зарплату ми з вами поговорили, про медицину ми з вами згадали. Менталітет. От до менталітету мені було, я вже розказувала вам про менталітет на своєму каналі канадців взагалі. До нього потрібно звикнути. Знаєте, коли під моїм відео про менталітет люди писали по-іншому, що в них по-іншому, це не означає, що такого, як я розказувала, <laughs> немає. Тому що дійсно може бути таке, що люди просто можуть, скажімо так, ти потребуєш якоїсь допомоги, поки ти не скажеш, тобі не будуть допомагати, або там ще купа-купа різних нюансів. Проте, на що варто взагалі звернути увагу, якщо ви відноситеся до канадців гарно, якщо ви нормально себе ведете, якщо ви не кривите обличчям, то і канадці до вас будуть вести себе дуже добре. Тому що канадці взагалі, оця, знаєте, мені <laughs> дуже подобається ця натягнута посмішка, що канадці вам тільки посміхаються, а, значить, по факту вони там погано можуть сказати. Та і наші так само погано можуть сказати. Це люди. Ну, люди всюди, принаймні, <laughs> знаєте, наші пішлють куди, як сказати, скажуть вам, куди йти. Ви підете і залишитеся з <laughs> в розстроєних таких відчуттях, а канадці вам хочуть посміхнутися. Але відверто вас ніхто не відправить вкрай за кораблем. Тому якось так, до менталітету потрібно звикнути. Це, знаєте, жарти жартами, проте до менталітету дійсно потрібно звикнути. Тут досить важка ситуація може бути, тому що ти, коли починаєш працювати в колективі, ти ще не до кінця знаєш мову, і це ще один аспект, чому канадці розчаровуються. Ти можеш на щось не звернути увагу, а для канадців це може бути досить, досить вагомий момент, ти можеш їх, скажімо так, ненароком образити, проте, якщо ти вибачишся, якщо ти, ну, там, не падаєш на коліна, то що ти просто відверто скажеш, що, слухайте, я не зрозуміла, я от подумала ось так, вони вам підуть на зустріч. У мене особисто були теж ситуації, коли я не розуміла чогось, і канадці йшли мені на зустріч, коли я просто казала, що, знаєте, я от не знаю, я там то-то, то-то. Якщо ти до них відверто, вони до тебе також відверто. І, звичайно, мова. Мова. Українці розочаровуються в Канаді через мову, тому що мову треба вчити. А тут тобі треба працювати, тут в тебе діти, тут в тебе якась, треба заплатити за житло, тут в тебе потрібні гроші, щоб купувати продукти, тут треба робити то-сьо, і тобі ще потрібно ту мову вчити, коли її вчити, ти просто хочеш впасти після роботи, тому що ти працюєш на одній або двох роботах, в залежності хто, тому що чоловіки дуже, дуже часто працюють на одній роботі, а ввечері вони працюють ще на якихось там доставках. На різних доставках, просто фірм дуже багато. Ну, я принаймні знаю 3 фірми, на яких працюють на доставках. Тому ти працюєш отак, і потім ти ще родину не бачиш, і що? І що? За що ми боремось? І, звичайно, що українці досить часто сідають, і вони розуміють, що ми впахуємо як коні, не бачимо родину, не бачимо. Через це люди часто розходяться, тому що вони перестають спілкуватися. Оце, знаєте, напруга, не всі вміють справитися з цим, і не всі вміють розмовляти між собою. І це досить погано впливає взагалі на стосунки в родинах, тому що люди не бачать, так як я сказала, не вміють поговорити, не вміють це, і вони сідають і говорять: слухай, реально за піар боротися, за то боротися, за те боротися, і це важко. Це важко, це, знаєте, це так, ой, ми отримали піар. Мені знайомі сказали: боже, тобі так повезло. Так, мені, бляха, так повезло. Мені так повезло, що я вставала до роботи о 5:30, о 6:00, вставала, вчила годину мову, підготувалася до екзамену, потім йшла на роботу, відпрацьовувала, потім повинна ще була купу всього зробити, підготувати всі документи, потім Ну, купа всього, і так, не те, що я кічусь або ще щось, такий шлях, а може ще й важче проходить кожен, хто отримує піар. Когось легше, когось складніше, але в більшості випадків, не знаю, може 2-3% людей, які приїхали сюди з ідеальною мовою, які одразу пішли працювати на якусь дуже круту роботу, у них все взагалі класно, якісь, не знаю, викладачі мови, перекладачі, або якісь круті бізнесмени, які просто перевели сюди бізнес, скориставшись програмою Cuaet. Я таких знаю буквально одну людину. Тому, знаєте, в більшості випадків ми всі плюс-мінус в одній якійсь такій ситуації. Тому, що я можу вам сказати? Українці дійсно розчаровуються в Канаді, думаючи, що вони приїжджають до найрозвиненішої країни світу, і виявляється, що тут і то не таке, і інтернет дорогий, і мобільний зв'язок дорогий, і то, і сьо. Про мобільний зв'язок скажу вам. Якщо у вас дорогий мобільний зв'язок, підіть до свого оператора і подивіться, час від часу передивляйтесь, які у вас можуть бути пропозиції, тому що, дивіться, я на Black Friday змінила $30 за тарифний пакет 25 щось там гігабайт інтернету, безлімітні дзвінки і тому подібне. А потім я ще пішла до оператора, і на другому номері ми так само змінили, але там $34, щось таке. А коли ми приїхали, ми платили по 50 за кожен. Тобто по 50 за кожен це досить дорого було. <laughs> $100 тільки, плюс податки виходило 110 за мобільний зв'язок. Користуйтесь лайфхаком. І знаєте, що мене ще Канада навчила? Що треба брати знижки. От якщо ви десь бачите, завжди питайте про знижки. Знаєте, у нас в культурі цього нема. Це якщо ти питаєш про знижки, ти, значить, якийсь жебрак, коротше, що ти тут, коротше, цей <laughs> що ти тут жебракуєш. А тут ні. Якщо можна зекономити, треба економити. Не соромтеся, тому що в нас, типу, знижку попросити. Ні, коротше, просіть знижку, реально, нічого тут такого немає. Ви потім порахуєте це протягом року, скільки ви витрачаєте, ви офігієте. Я коли порахувала, скільки я витрачаю на манікюр, я просто чого я ділилася цією інформацією, тому що я порахувала, що на манікюр я витрачаю $720 в рік. І я, коротше, знову перейшла сама робити манікюр, тому що $720 в рік, я така, ніфіга собі. Ну, і коли ти так починаєш оцінювати, ти розумієш, чому канадки досить часто ходять без манікюру <laughs> і не фарбують волосся. І сфера краси теж можна розчаруватися, тому що теж тільки до наших дівчат, бо наші дівчата звикли до відповідного рівня обслуговування, взагалі до якості роботи, купа всього. Про те, що я можу сказати, Канада відкриває свої двері для всіх, і тут вже ваш вибір. Що ви вибираєте? В Європі так само треба працювати. Тобто, щоб вам в Європі щось дали досить безкоштовно, я сумніваюся. Тому якось так. Ось такі були в мене думки. Тому підписуйтесь на канал і побачимося з вами у наступному відео.